Я, я не військова. У мене хата не військовий об'єкт. Що я вам зробила? Я вас сюди не кликала, не запрошувала. М, Ну, мене не треба там освобождати. Мені не потрібен ваш мир. Мені цього нічого не потрібно. Я вам нічого поганого не зробила. Ну, на- за що мені? За те, що я українка? За те, що я люблю свою батьківщину? Я, не- я не поїхала до, з дому, так, в мене був шанс виїхати. Ну, я хотіла бути вдома. Тоді було все, ну, нас деокупірували, було вс- все добре. Ну, як, як добре. Более-менее було. Прилітало, да. І близько десь прилітало. Ну, я була вдома. Мені було добре вдома. Ще й боялась кудись їхати, мабуть, це теж. Ну, якщо чесно, я і зараз хочу додому. Мене дуже тягне додому. Ну, я, я стараюся взяти себе в руки. <laughs>